В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Возлюблені в Христі, брати і сестри, дорогі брати священники, отець Іван, отець Іван Молодший, отець Святослав, дорогі хористи, дорогі наші діточки. Сьогодні ми переживаємо з вами квітну неділю, як ми її називаємо по, по стародавньому, по-новому кажуть вербна неділя. Вхід Ісуса Христа в Єрусалим. Каже нам євангелист Іван, що це було за шість днів перед Пасхою. Євангелист Іван дуже гарно описує моменти, коли Ісус приходить в Єрусалим. Ми знаємо, що Ісус почав проповідувати і зціляти хворих, і голосити новину про Царство Боже, коли мав тридцять років. І ось три рази після тридцяти років, каже євангелист Іван, Ісус приходив у Єрусалим на свято Пасхи. Перший раз Він прийшов на це свято і очистив храм. Коли в храмі продавали, міняли гроші, ми пам'ятаємо той момент, коли Ісус взяв, взяв бичі і порозганяв, і поперевертав ті столи з грошима, кажучи, що дім мій домом молитви має бути. То була його перша Пасха. Дім Отця має бути домом молитви. Ми приходимо в церкву не для того, щоби показатися, як ми красно вдіті, але приходимо в церкву для того, щоби зустрітися з Господом, щоби скласти наші руки на молитви, але найголовніше, щоби та наша молитва йшла від серця. Другий раз, коли Ісус прийшов у Єрусалим на свято Пасхи, приблизно Він мав тридцять два роки, Він зробив другу річ, зробив помноження хлібів. Він помножив хліби так, що, так, що багато людей, більше як п'ять тисяч людей наситилися із, із пару хлібів і, і здається, із, із пару рибок. Це було друге чудо, коли Ісус показує, що Він є, що Він є Творець, що Він є Творець, який може нагодувати тебе і мене. Може нагодувати тебе і мене тим найнеобхіднішим. То можемо так сказати, що Ісус учить нас довіряти Богу в ті моменти, коли, може, нам щось бракує, коли ми не маємо роботи, коли нам є дуже тяжко, коли ми є хворі, коли треба на лікарство давати великі гроші. Все пам'ятаємо, що довіряти Господу в цей момент є необхідно. І третій раз Ісус іде у святе місто Єрусалим, щоби здійснити Велику Пасху. Велика Пасха – це вже не та старозавітня Пасха, коли жертвували ягнятко, але це Велика Пасха. То значить, Ісус іде в Єрусалим, щоб віддати своє життя за тебе і за мене, за наше спасіння. Ця третя дорога Ісуса в Єрусалим – це дорога через хрест. І це дорога, як прекрасно написав Іван, що перед тим, як умити учням ноги, Ісус сказав, і, і, і Іван написав, полюбивши своїх, Він полюбив їх до кінця. Це коли Ісус показує цю любов до кінця, що Він любить тебе і мене безмежно, незалежно, які ми є, скільки ми заслуг маємо, чи, чи чогось іншого. Він любить тебе і мене до кінця. Він віддав би життя за тебе і за мене і тепер, і тепер, і будь-коли, тому що Він дуже-дуже любить нас. І ось, коли Ісус входить в Єрусалим, є цікаво ця, це стародавнє пророцтво, що Ісус заганяє учнів, щоби вони взяли ослятко. Ми так собі думаємо за те ослятко, що то так ні, щось випадкового. Ні. Ослятко, уявіть собі, ослятко, мул, це була царська твари, царська тварина у стародавні часи. На ній везли царів. І коли Давид передавав своє царство синові Соломонові, якого дуже любив, він дав прямий наказ, щоб посадіть мого сина на мого мула, на ослятко, і, і поведіть до первосвященника, який намастить його єлеєм. Так Соломон став царем. І сам Давид завжди дуже любив, як цар, вестися на, на мулові, на ослові. Тому, входячи в Єрусалим на осляткові, Ісус виконує пророцтво, і Ісус входить справді як син Давида. Так можна казати, як, як той, хто є більше Давида і хто є більше Соломона. Ісус ходить в Єрусалим як великий Месія і цар. В пророка Захарії такі слова були написані про Месію. Скажіть дочки Сіонській, ось цар твій іде до тебе лагідний, і верхи на ослиці, на осляті синові підяремної. Бачимо, що в Ісусі Христі виповнюються всі пророцтва, і також це пророцтво входу в Єрусалим. Але Ісус не є такий цар, як інші.
Каже Папа Бенедикт дуже гарні слова. Ісус цар, який ламає тятиву війни, цар миру і простоти. Ісус є цар убогих. Він володіє царством, що простягається від моря і до моря, і охоплює увесь світ. Уявіть собі, що сьогодні християни є всюди, на цілому континенті Земля, і в Австралії, і в Аргентині, і на всіх-всіх островах. Ісус володіє царством, що простягається від моря і до моря, і охоплює увесь світ. Нове всесвітнє царство Ісуса шириться у спільнотах, у храмах. То можуть бути такі великі храми, як наш, можуть бути ще більші, як храм у Римі святого Петра, а можуть бути маленькі каплички, а можуть бути і навіть простенькі кімнати, де збирається маленька спільнотка, десь там, де люди мусять ховатися, щоб правити службу Божу. Ось як каже Папа Бенедикт. Царство Ісуса шириться у спільнотах ламання хліба. Бо так, так було за часів апостолів і перших християн. Вони збиралися по домах на ламання хліба. Служба Божа була для них ламання хліба, ламання святого причастя. Вони брали святе причастя на руки і так приймали, споживали. Брали чашу у свої руки кожний і так причащався Ісусової крові. І це були маленькі спільноти. Так ширилося царство Ісуса. Ісус діє і живе у Божому Слові, а не за своїми власними програмами і бажаннями. Виконуючи старозавітні пророцтва, Ісус виконує волю Отця. Ісус є послушний Отцеві. Ісус є цар, який не покладається на силу. Пам'ятаєте, коли його зв'язали у оливному саді в Гетсиманії, він сказав Петрові: поклади твій меч, бо, каже, невже ти думаєш, що я не міг покликати сюди військо ангелів? Але Ісус не є цар, який використовує силу. Він не хоче робити військовий заколот проти римської влади, бо його влада – це є лагідне служіння, це Божа убогість, це Божий мир і його спасаюча сила. Ось такий є Ісус, і це ми побачимо у Його стражданнях, в які вступаємо завтрашнім днем.
Як люди зустрічають Ісуса Христа? Його учні і всі ті, всі ті, що є захоплені тим, як Він воскресив Лазаря, приходять подивитися на Лазаря, чи дійсно це правда, що Лазар є живий, що живий є той, хто чотири дні був у гробі. І коли вони бачать, що дійсно Ісус має цю силу повертати життя людині, яка була померла, то вони вітають Його незвичним псалмом, псалмом сто вісімнадцятим, який каже: «Благословений той, хто приходить в ім'я Господнє». То є цікаво, бо коли паломники приходили до Єрусалимського храму, їх так вітали священники. Благословені ви, що приходите в ім'я Господнє. Це паломники. І тепер Ісус приходить як паломник, як найбільший паломник того Єрусалимського храму. Місто дуже заметушилося. Хто це такий, що його так вітають люди? Пам'ятаєте, коли перший раз це питання було сказано про Ісуса? Коли Він народився у Віфлеємі, і мудреці прийшли до Ірода, сказали, що ми шукаємо народженого царя. І тоді так само Ірод і весь Єрусалим заметушився. Хто це такий народився? Великий проповідник наших часів, протестантський проповідник Рік Ворен, який написав багато чудових книг, він каже дуже цікаву річ. Він каже, що коли ми помремо і станемо на Божому суді, Бог задасть нам тільки два запитання. Знаєте, які запитання? Коли ми станемо на Божому суді, Бог спитається, спитається тебе і мене, ким для тебе був мій син Ісус? Це буде перше питання, і від нього буде залежати наше вічне життя. Ким для тебе був мій Ісус, скаже Небесний Отець до тебе і до мене. Що ми тоді скажемо? Він був важливий для мене. Що я для нього робив? Чи я його любив? Чи я старався його наслідувати? Сьогодні апостол Павло каже, що, браття, наслідуйте чесноти Ісуса Христа. Будьте чесні, будьте прозорі, не будьте корупціонерами, не беріть взятки, поважайте вдовицю і сироту. Поводьтеся чесно, любіть батьків своїх, благословляйте ворогів своїх. Це є наслідування Ісуса Христа. І це буде найважливіше питання, яке Отець задасть нам в небі.
Ким для тебе був Ісус? І бачите, Єрусалим заворушився. Хто це такий? Хто це такий, що його так вітають? І що кажуть священники і первосвященники людям? Не вітайте його! Не вітайте його, бо він цього недостойний, він проста людина. Але ті, ті, що люблять Ісуса, вітають Його. І Ісус каже, якщо вони замовчать, каміння буде мене вітати. Це теж такий сильний знак для тебе і для мене, що якщо ти не будеш у неділю прославляти Бога, Його буде прославляти природа. Його буде прославляти природа. Але ми є короною природи. Ти і я є вінцем природи. Ти і я маєш то життя Боже, створений на образ Божий, і ти маєш прославляти Бога. Більше, як ті пташки або як ті тварини. Кожну недільку ти маєш співати Богові «Алілуя». Маєш шукати Його славу. Маєш ставати перед Ним на коліна. Скільки раз у часі Великого посту ти став на коліна перед Богом? Скільки раз ти сказав йому: Господи, дякую Тобі за мою жінку, за моїх дітей. Прославляю Тебе, Господи, за все, що Ти мені даєш. Скільки раз ти це зробив? А це є відносини до Ісуса, це є відносини до Бога. Це означає прославляти Його щирим серцем. І що є найважливіше, коли ми є на службі Божій, коли ми є в церкві, ми теж вітаємо Ісуса цими словами перед тим, як приймемо Його у святому причасті. Благословен, хто йде в ім'я Господнє. Перед тим, як прийняти Його до свого серця, ми Його вітаємо як великого паломника, який приходить нас благословляти, який приходить, щоби нам дарувати Божу силу, силу свого Воскресіння. І Ісус приходить у Єрусалим як ягнятко. Так його назвав перший раз пророк Ісая. Бо він, як ягнятко, казав Ісая, яке ведуть на заріз, і перед своїми обстригачами він не відкриває своїх уст. Ягнятко – це приємна, чиста і лагідна жертва. Є такі єврейські оповідання, що коли Авраам зв'язав Ісака, свого сина, Ісак уже був дорослий юнак. І Ісак добре розумів, що зробить батько.
І бо Ісак бачив, як тато жертвував Богові ягнят. Ісак знав, що тато завжди вибирав ягнятко, яке не пручалося, яке було дуже лагідне. І коли Авраам приносив у жертву свого сина Ісака, каже це єврейське оповідання, приповідка, Ісак казав: тату, зв'яжи мене сильно, щоб я не пручався, бо я хочу бути приємною жертвою. Син дуже добре розумів поставу батька і прохання Бога. Так само Ісус, Син Небесного Отця, є те лагідне ягнятко, є та чиста жертва, яка не пручається, а знаємо, що благословляє тих своїх ворогів. Коли його будуть бити вночі, увечір, коли його засудять, він тільки лагідно скаже: якщо ти мене б'єш, то скажи причину. Коли слуга вдарить його, він скаже простенько: якщо ти мене б'єш в обличчя, скажи причину, чим я завинив. І тому святі апостоли дуже часто говорять про Ісуса як про ягнятко і про нашу Пасху. Так апостол Павло каже: браття, усуньте стару закваску, щоби бути новим тістом, бо ви прісні, адже наша Пасха Христос принесений за нас у жертву. Це є наша Пасха. А апостол Петро так нас попереджає: браття, ви були викуплені від марного вашого життя, не тлінним сріблом або золотом, а дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця. Отже, сьогодні ми вітаємо Ісуса як то ягнятко, яке йде, щоби принестися в жертву за тебе і за мене. І знаєте, коли люди вітають Його тими пальмовими гілками, дуже цікаво є, що коли ми дивимося на пальмову гілку, то вона нам завжди нагадує хребет людини. Вона нагадує хребет, сильний хребет. Хребет означає сильну поставу чоловіка або жінки. І пальма означає це – мати сильний хребет віри в Ісуса Христа. Сильний хребет віри в Ісуса Христа. То значить, навіть тоді, коли тобі важко, коли ти проходиш через війну, коли ти бачиш сльози або сам плачеш, навіть тоді ти маєш цей сильний хребет віри в Ісуса Христа. Навіть тоді, коли інші будуть тобі казати «не треба», Бог тебе не любить, Бог забув за тебе, ти маєш мати цей, цю пальму, сильний хребет віри в Ісуса Христа. Тому сьогодні вслухаймося в ці слова Ріка Ворена. Небесний Отець задасть тобі це питання. Ким для тебе був мій Син Ісус Христос? Що ми відповімо? Слава Ісусу Христу!